Знаєте, у людства, здається, є якась одержимість усе вимірювати, ранжувати, порівнювати, особливо коли йдеться про інтелект. От погодьтеся, протягом життя ми проходимо просто купу різних тестів, іспитів, оцінювань. Але чи замислювалися ми коли-небудь, що саме вони насправді вимірюють? І чи вимірюють взагалі? Давайте для початку трохи розімнемо мізки. От вам задачка, дуже схожа на ті, що можна зустріти в сучасних тестах на інтелект. Спробуйте її розв'язати, поки слухаєте, а відповідь я, звісно, скажу в кінці. От такі от головоломки – це ж і є частина нашого невпинного бажання якось оцифрувати розум. Ну добре, а як взагалі можна виміряти щось настільки невловиме, як інтелект? Це ж не зріст і не вага. Та за десятиліття досліджень психологи, повірте, розробили цілий арсенал інструментів. Тож давайте розберемося з найвідомішими з них і подивимось, як вони влаштовані. Отже, сьогодні, мабуть, найпопулярнішими є шкала інтелекту Векслера для дорослих, скорочено WAIS, і її дитяча версія WAIS-C. Це не просто один тест, а цілий набір завдань. Вони перевіряють, наприклад, наскільки великий у людини словниковий запас, чи вміє вона знаходити закономірності, ну і, скажімо, бачити щось спільне між, на перший погляд, різними речами.
І тут є один дуже важливий момент, який треба розрізняти. Існують, по суті, два типи тестів. Перший – це тести досягнень, ну як контрольна з історії в школі. Вони показують, що людина вже вивчила. А от тести здібностей, до яких і належать WAIS та WISC, намагаються зазирнути в майбутнє, спрогнозувати, наскільки добре людина зможе навчатися новому.
Але ж виникає логічне питання: а наскільки можна довіряти таким тестам? Як взагалі зрозуміти, що тест хороший, чи то на інтелект, чи будь-який інший? Виявляється, є три, так би мовити, золоті стандарти, три кити, на яких тримається будь-який якісний психологічний тест. Отже, ці три кити – це стандартизація, надійність і валідність. Звучить трохи науково, але насправді все досить просто. Зараз швиденько розберемо кожен з цих пунктів. Почнемо зі стандартизації. Уявіть, ви пройшли тест і отримали, скажімо, сто балів. Що це означає? Багато це чи мало? Само по собі це число ніщо. А от стандартизація якраз і надає йому сенсу. Ваші результати порівнюють з результатами величезної групи людей, і тоді стає зрозуміло, де ви знаходитесь на загальному фоні, на так званій кривій нормального розподілу, де більшість людей десь посередині.
Далі надійність. Тут усе просто. Це про стабільність результатів. Хороший тест – це як точні ваги. Якщо ви зважитесь зранку, а потім увечері, вага має бути приблизно однаковою. Так само і з тестом. Якщо пройти його сьогодні, а потім, скажімо, через місяць, результати не повинні кардинально відрізнятися. Якщо вони стрибають, тесту не можна довіряти. І нарешті третій і, мабуть, найважливіший пункт – валідність. Це, по суті, головне питання – а чи вимірює тест саме те, що він обіцяє вимірювати? Тобто, якщо тест на інтелект, чи дійсно він вимірює інтелект, чи може він, наприклад, передбачити успіхи в навчанні чи на роботі? Якщо так, чудово, він валідний. Якщо ж ні, то це просто, ну, знаєте, набір прикольних задачок, і не більше.
І все це підводить нас до одвічного, мабуть, найгарячішого питання у всій психології. Що важливіше для нашого інтелекту, те, що закладено в генах, чи те, як нас виховували і в якому середовищі ми росли? Природа чи виховання?
І знаєте, хоча ці дебати точаться століттями, сучасна наука дає доволі чітку відповідь. Правильна відповідь не або-або, правильна відповідь і те, і інше. І гени, і середовище відіграють ключову роль. Вони немовби переплітаються у складному танці, який і робить нас тими, ким ми є. І щоб зрозуміти, як це працює, погляньмо на докази з обох боків. От, наприклад, гени. Дослідження близнюків – це просто щось. Уявіть, ідентичні близнюки, яких розлучили при народженні і виховували в різних сім'ях, все одно мають набагато більш схожий рівень ай к'ю, ніж неідентичні близнюки, які росли разом в одному домі. Вражає, правда? Але є й інший бік медалі – це неймовірна сила середовища. Щоб ви просто розуміли масштаб, було одне гігантське дослідження, в якому взяли участь одинадцять тисяч пар близнюків з чотирьох різних країн, і воно показало, що схожість в рівні інтелекту у ідентичних близнюків з віком тільки збільшується. Це, звісно, дуже сильний аргумент на користь генетики.
Але гени – це ще не все. Це не вирок. І щоб побачити, наскільки потужним може бути середовище, є одна просто шокуюча історія. Психолог Джем Маквікер-Хант провів дослідження в одному іранському сиротинці. Там немовлята отримували лише мінімальний догляд, з ними майже не спілкувалися, не гралися, і ці діти ставали апатичними, пасивними, просто не розвивалися. Але потім доглядачів навчили давати дітям увагу, грати з ними, реагувати на них. І знаєте що? Результати були просто неймовірними. Когнітивний розвиток дітей різко пішов вгору.
Добре, ми бачимо, що і гени, і виховання мають значення. Але є ще одна велика проблема, про яку треба поговорити. А що, якщо сам інструмент, сам тест не є ідеальним? Що, якщо він упереджений і сам вносить помилку у вимірювання?
Ось що таке упередженість тесту. Це коли тест, замість того, щоб вимірювати, так би мовити, чистий інтелект, насправді перевіряє знання, які пов'язані з культурою чи досвідом певної групи людей. І тоді виходить, що він оцінює не так розум, як те, чи належить людина до правильної культурної групи. А це, погодьтеся, абсолютно несправедливо.
Хочете просто кричучий приклад з історії? На початку двадцятого століття в США іммігрантів могли визнати розумово відсталими. Чому? Бо вони не знали відповіді на питання типу «Що таке молочний коктейль?». Це ж абсурд! Людина могла бути генієм, але просто ніколи в житті не бачила того коктейлю. Ось це і є культурна упередженість у чистому вигляді.
Звісно, сьогодні все не так грубо, але упередженість нікуди не зникла, просто стала тоншою. Ну, наприклад, питання про правила тенісу в тесті. Воно одразу ставить у невигідне становище дитину, яка виросла там, де тенісних кортів і близько немає. Ба більше, дослідження показують, що навіть стать чи раса людини, яка проводить тест, можуть несвідомо вплинути на те, як людина його пройде.
І є ще один дуже цікавий, хоча й сумний ефект. Упередженість може працювати не ззовні, а зсередини самої людини. Це явище називається загроза стереотипу. Це коли людина так боїться підтвердити якийсь дурний негативний стереотип про свою групу, наприклад, етнічну чи гендерну, що починає нервувати і в результаті показує результат гірший, ніж могла б насправді. Наскільки це серйозно? Ось вам класичний експеримент. Взяли дві групи жінок з абсолютно однаковими математичними здібностями. Одній групі перед тестом просто сказали: «Ну ви ж знаєте, жінки зазвичай гірше справляються з математикою». Другій групі нічого такого не казали. І що ви думаєте? Перша група написала тест значно гірше. Ось так працює загроза стереотипу.
Окей, давайте підсумуємо. Ми розібралися, як влаштовані тести, поринули у вічну суперечку про гени та середовище і побачили, наскільки підступною може бути упередженість. То що в сухому залишку? Що з усім цим робити і яке місце цим тестам відводити у житті? Думаю, ось ця фраза найкраще описує ситуацію. Знаєте, у всіх цих спробах виміряти людський інтелект ми, здається, дізналися одну головну річ – як багато ми ще не знаємо. Інтелект – це щось неймовірно складне, а наші інструменти для його вимірювання, будемо чесними, все ще дуже і дуже примітивні. І це, напевно, найголовніше, що варто винести з нашої розмови. Кожна людина набагато, набагато складніша і багатогранніша за будь-який результат тесту. Жодне число, жоден бал ай к'ю не може визначити цінність особистості чи її потенціал. Ніколи.
Тож якщо бал у тесті – це лише один маленький пазл, то з яких ще пазлів складається справжній потенціал людини? Можливо, це креативність, емоційний інтелект, сила волі, доброта? Це питання, яке я залишу відкритим. А, і до речі, про нашу загадку з цукерками. Правильна відповідь. На самому початку у Берніс було одинадцять цукерок. Сподіваюся, вам було цікаво. Дякую!